Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. В сьогоднішньому відео розкажу вам про свій стелаж та освітлення на ньому. Дякую пані Мілі за коментар з таким запитанням, на якій відстані потрібно вішати лампи. В попередньому відео я згадувала про важливість світла для орхідей, тож сьогодні розберемо все. У мене стелаж складається з трьох поличок. Верхня з нього має 70 см. Вона найвища і дві по 50 см. Глибина мого стелажа 85 см. Я б не радила робити такі глибокі стелажі. Чомусь, знаєте, коли його робили, то я думала, о, буде стільки можна буде поставити туди орхідей, це так круто. Але є мінуси. Коли орхідеї починають буяти і квітнути, то їхні квітоноси або стоять дуже далеко <laughs> біля стіни, де ти їх не бачиш, або вони туди і не влазять, і не можуть спокійно зростати. Тож я порадила зменшити полички в половину так точно. Хай буде то 30 см чи 40, хай буде 2-3 ряди, і це буде чудово. Розкажу про освітлення. На верхній поличці в мене потужність ламп 36 Вт, і я в попередньому відео сказала, що там у мене світовий потік 4,5 люксів, але ні, там 6,5 люксів. Значить, як я дізналася, як потрібно розмістити лампи? Є такий додаток <laughs> в телефоні, який можна скачати, він називається люксометр. Цей люксометр, він покаже вам, на якій відстані від листя орхідеї потрібно встановити лампу. Значить, цей показник повинен бути 1500. Це ідеально для орхідей. Тож завантажуємо такий додаток собі і розуміємо, як розмістити лампи. Не обов'язково 36 Вт, можна і 18, але треба розуміти те, що потрібно більше буде встановити ламп вам на цій поличці. Для того, щоб якраз спіймати ті 1500 люксів світового потоку.
Ще потрібно врахувати, які орхідеї у вас перевищують ваші колекції. Це мультифлорки, це стандарти, які ви бачите позаду мене, які ростять високі квітоноси. Чи це, може, і королівські орхідеї, які взагалі там тільки квітоніс буде 80 сантиметрів. Пам'ятаєте, я показувала шортса, де квітоносик впирався в стелю, і таким чином він понівечив свої квіточки. Тож 70, мабуть, навіть може бути і замало, дивлячись для якої орхідеї. Якщо це мультифлорки, вони такого компактного цвітіння, квітоноси в них невеликі, ви знаєте, то вони чудово зростають в мене і під 50-сантиметровим відстанню між поличками, і від світла так само виходить. На верхній поличці в мене самі потужні лампи, а тут в цих, там де нижче, вони трішки, трішки менше, це Ася пригнула, трішки менше потужність, я вже не пам'ятаю точно. Але сьогодні вам покажу, як виглядає цей додаток і як я вимірюю світовий потік над своїми орхідеями. Знову ж таки, якщо у вас малючки, ви любите малючків, підлітків, то висота полички повинна бути невеличка. Я навіть своїх малючків взяла таку підставку, коробочку і зробила вище, тобто я їх ближче до ламп підняла. До речі, по фітолампам. В мене перші фітолампи з'явилися давненько вже, я вже 4 роки захоплююсь орхідеями, і перші це були фітолампи. Зазвичай, мабуть, всі купують перші лампи, це фітолампи. Хоча ну, немає з них такого толку, як розказують. Вони непогані, але і не коштують вони того, які ціни за них виставляють в магазинах. Звичайна лампа у мене зверху холодного світла, і тут, по-моєму, теплого, я вже не пам'ятаю на цих двох поличках. Тож скажу, що або це буде потужні лампи, але вони високо будуть над орхідеями, для того, щоб зростали високі квітоноси, або це буде менша потужність і нижча висота полички, і це будуть малючки і мультифлорки. Ну, ось так якось.
Так само дивимося на те, що лампи, вони гріються. Вони гріються, і теж треба враховувати те, що коренева, яка стоїть над поличкою, теж нагрівається. Можуть гинути і варитися орхідеї саме із-за цього. Потрібно слідкувати за тим, або так само щось підкладати під низ, або це подвійний горщик, який буде дно нагріватися, але не доходити до кореневої системи. Тож враховуйте це, тому що в мене полички з гіпсокартону, <laughs> з чого було, те і зробили, і вони досить так добре нагріваються від ламп. Тобто лампа на нижній поличці, а на середній орхідеї стоять і гріються. Тож або щось підкладати, якісь піддончики, або це подвійні горщики. Ну, тут уже кожен сам собі думає, як краще. Начебто я все так розказала. Зараз покажу вам, як я вимірювала цим приладом, яким я скачувала на телефон, світовий потік. До речі, мінуса ще по стелажу в тому, що у нас виключення світла відбувається, і мої орхідеї знаходяться в повній темряві. Я не знаю, чи то літня спека зіграла таку роль, чи то виключення світла, які були. Мої орхідейки дуже мало квітоносів видали і притормозили своє цвітіння, десь штук 5 орхідей просто затрималось на піврозвитку квітоносів. Не знаю, як далі буде з тими квітоносами. Ну, я точно не можу відповісти на це запитання, чи то спека так погралася на орхідеях, чи це те, що у нас не було світла. Тож це треба теж враховувати, попереду зима. А можливо, вам взагалі не потрібна досвідка, можливо, тільки взимку вона вам потрібна буде. Якщо у вас світлі під підвіконня, якщо ви скачали цей додаток і бачите, що у вас над листям орхідеї 1500 люксів, то вам вона знадобиться тільки взимку. І то у вечірній час, коли просто світовий день, ну, світла стає менше. Тому що орхідеї люблять 12 годин світла, і якщо це малючки, то краще 14. Ну, зараз покажу вам, як я проводила вимірювання над орхідеями, і повернуся до вас.
Ось я скачала один із додатків і над листячком Ставлю телефон над листям і дивлюся, спостерігаю, які там показники. Ну, повинно бути от 1500, ось так. Це ідеально. Але скажу, що <laughs> не усюди так виходить. Тут у мене трішки такий <laughs> безлад, тому що я орхідеї з цієї полички сьогодні поливаю, сьогодні вівторок. І біля вікна, бачите, це нижня поличка, по-різному все проявляю. Ось, до речі, фітолампи, вони в мене вже старенькі, під ними зростають малюки. Бачите, добре, що перевірила, тому що їх потрібно підняти. Це пеньочки з малючками, їм там мало світла. Але вони теж зростають непогано. На вікні якось ось тут, це в мене північна сторона, північне вікно. Щось дуже маленький показник показало. Ну, там орхідейки на башні, і вони одне на одному, можливо, закривають горщиками. Ну, ось на вулиці декілька цимбідіумів у мене зростає ще на цьому вікні, інші я перенесла на сонячну сторону, на сонячний балкон. Ну, ось так, ось такі показники. Тут без ламп вони зростають, без досвідки, це вулиця. Як на мене, то непогано. Тож, скачуйте додаток і перевіряйте, на якій відстані вам потрібно встановити лампи. Надіюсь, я відповіла на запитання.
Якщо ви любите купувати від квітуляк, так як і я, то можна робити і глибокі стелажі, і невеличкі полички висотою. Дякую всім, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що були зі мною. Тішуся вашим коментарям, вашим лайкам. Пишіть, якщо ще якісь запитання залишились, пишіть, я з радістю вам відповім. Ну, дякую всім за увагу та до зустрічі на каналі.